Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву екологічну казочку Олени Кукуєвицької, яка називається «Медузи у ставку». З самого ранку мешканці ставка обговорювали неймовірну новину. У них в ставку біля очеретів з'явилася медуза. Першими її помітили рибки, але підпливати близько не наважувалися, боячись, що вона їх вжалить. Інші мешканці ставка підбиралися до медузи так близько, наскільки у них вистачало сміливості, але ні з ким з них вона розмовляти не стала і лише шурхотом перебирала у воді своїми ніжками. Звідки ж у нашому ставку взялася медуза? Дивувалися жаби. Адже медузи в морі живуть, а у нас вода прісна. А може, її вітром принесло до нас з далекого моря? Вона іноземка, тому не розуміє нашої мови і мовчить, припустила качка. Що ж тепер буде? Тріщала бабка, літаючи над медузою. Але оскільки медуза мовчала і поводила себе добре, мешканці ставка вирішили її не чіпати, а почекати до ранку, раптом вона попливе так само несподівано, як і з'явилася. А вранці всіх розбудили перелякані риби. Вони в паніці підстрибували над водою. Виявилося, що тепер в ставку плаває не одна медуза, а набагато більше. Може, навіть цілих десять. І ці медузи не просто плавають самі по собі, а перегороджують дорогу воді і рибам, і жабам. Добре, хоч не жалять. Звідки з'явилися в ставку нові медузи? Ніхто з мешканців ставка так і не здогадувався. Але потрібно було з цим щось робити. І тоді раки вирішили вступити в бій з полчищем медуз. Вони приготували свої клешні, щоб боротися з ними. Але коли найсміливіший рак першим кинувся на медузу, а та й не збиралася чинити опір, то рак закричав: «Стривайте! Ці медузи не справжні, і, по-моєму, це взагалі не медузи».
Бій припинився, так і не розпочавшись. Цілу годину мешканці ставка плавали і літали навколо цих незвичайних медуз, намагаючись зрозуміти, хто вони насправді. І ось нарешті стара черепаха заявила: «Я зрозуміла. Звичайно ж, це не медузи, а прозорі пластикові пакети. Люди, які відпочивали на березі ставка, не прибирали за собою сміття, і пакети вітром принесло в наш ставок. Але, напевно, ці пакети для нас ще більше небезпечні, ніж медузи. Адже вони заважають нам плавати, дихати і нормально жити в воді». Після цього качки за допомогою своїх дзьобів зібрали всі пакети і винесли їх на берег, в надії, що люди повернуться і приберуть. На щастя, незабаром до ставка прийшли хороші люди і викинули всі пакети в сміттєвий бак. А мешканці ставка з тих пір боялися, щоб такі медузи-пакети та інше сміття не з'явилося знову в ставку. Але ж, малята, ви ніколи не кидаєте сміття на землю або у водойму? Я сподіваюся, що так. Дякую вам за увагу!